Привіт, а підкажи, яка завтра буде погода? Не знаю, що вдягнути.
Привіт! Завтра буде сонячно та прохолодно, але раджу взяти верхній одяг.
О, супер, дякую.
Чат, привіт! Тут в клієнта кукурудзу доїдає стебловий метелик. Що я можу порадити йому?
Хороший інсектицид від компанії Himagro M, а саме ТРАВЕРС. ТРАВЕРС – надійний захист проти листогризучих шкідників. Новий рівень ефективності з діючою речовиною емамектин бензоат п'ятдесят грам на кілограм. Ідеально підходить для обробки яблунь проти листовійки, попелиці, каліфорнійської щитівки та плодожерки. Та на таких культурах, як кукурудза, соя, ріпак, капуста, виногради, проти стеблового метелика, совки, білана, листовійки. Переваги траверсу – швидка дія вже через одну годину після внесення. Подовжений інсектицидний ефект до трьох тижнів. Не змивається дощем, ефективний у широкому температурному діапазоні від плюс десяти до плюс тридцяти п'яти градусів. Сумісний із більшістю засобами захисту рослин, крім лужних. Норма застосування чотириста — п'ятсот грам на гектар. Форма – водорозчинна гранула.
Дуже дякую. Купуйте ТРАВЕРС!
Запитуйте все! Команда Himagro M завжди на зв'язку. Телефонуйте, проконсультуємо кожного як чат джі пі ті.